Слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, вже пройшло більше двох тижнів, як були обшуки в Чернівецькому районному суді. Нагадаю вам, про що мова. Обшуки відбулися в голови суду судді Скуляка, в декотрих суддів, помічників суддів та декотрих адвокатів. З інсайдерської інформації, я так розумію, це стосується справ по ускореному розлученню, по визначенню батьківства, ну, все, що стосується ухиленню від мобілізації. Я особисто з офіційних джерел ніякої інформації не зустрічав. Може, хтось нам щось прокоментує, щось нам кріпакам розповість, що відбувається. Бо я не думаю особисто, моя думка, що Д Б Р з Києва проїхало просто так, і я думаю, що диму без вогню не буває. Може, хтось нам з офіційних джерел, з офіційних осіб щось прокоментує кріпакам, чи нам кріпакам нічого не потрібно знати. І взагалі, може, хтось з Чернівецького районного суда нам прокоментує, відки у помічниці судді Іщенка, такої Наталі Беркелі, брама за п'ять-шість тисяч доларів. Ви собі взагалі уявляєте, що там відбувається? У помічниці судді Іщенка Наталі Беркелі брама п'ять-шість тисяч доларів коштує. Мерседес двадцятого року. З ініціа-, з цифрами її народження, дати народження. Це подивіться, як живуть небожителі, люди добрі, війна, дванадцятий рік. Подивіться, що відбувається. І ніхто нам нічого не коментує, ніхто нам нічого не каже. Та кріпаки і так добре. Напишіть мені в коментарях, що на вашу думку буде, як будуть розвиватися події, чи будуть комусь підозри. Особисто, на мою думку, гарно би було, щоб судді очолили тих, кому вони зробили фіктивні розлучення, і разом би пішли воювати, захищати країну. Ось це би було гарно, як на мою думку. Ну, я думаю, що за все буде відповідати якась прибиральниця в суді. Я думаю, що буде іменно так. Що прибиральниця в суді шваброю стукала по комп'ютеру, і так все відбулося. А може нам хтось з шановних небожителів розкаже, як працює електронний розподіл в суді, що потрібні справи якимось дивним чином попадають до потрібних суддів.
Якимось дивним чином все. Ну, розкажіть нам щось про електронний розподіл в суді. Що потрібні справи попадають іменно до потрібних суддів. Чому ж так воно? А, друзі? І, до речі, наш шановний, ну, не шановний землячок Бурбак, хто не знає, нагадаю, це колишній міністр транспорту, також оформляє собі догляд, знаєте за ким? За своєю тещою. І, до речі, дорогі земляки, треба піти підтримати нашого земляка, бо у нього четвертого листопада о чотирнадцятій годині судове засідання з цього приводу у Шевченківському районному суді. Бурбак, вишиваночку не забудь одягнути. Про це я ще зроблю окремий сюжет. Розумієте, друзі, цинізм цього всього, що відбувається? Процитую отця Романа Грищука. Бідні мають воювати, а багачі мають панувати. От якось воно ось так все виходить. Так що, друзі, максимальний репост, а четвертого листопада підемо підтримаємо нашого землячка Бурбака, який буде через суд оформляти догляд за своєю тещою. Друзі, максимальний репост цього відео. Країна має знати своїх героїв. Всім гарного дня та наснаги. Буду тримати вас в курсі подій. Якщо у когось є якась інформація, дзвоніть, пишіть, будемо все опубліковувати. Мій телефон в шапці профілю. Всім гарного дня!